Андрійко? А, а може Андрій? Задумався. Ну окей, поки що Андрійко, але буде Андрій потім. Добре? Погоджується, все гарно. Народ, я і всі ми чекаємо цього моменту, коли закінчиться після нашої перемоги ця проклята війна з одвічним ворогом. І коли якийсь Ромео буде йти до Джульєти, в нього вже в руках будуть хороші, звичайні, правильні речі. Так, дівчатка, раз вже вийшли, вже працюєте на що робити. А, але ні, ніхто нікому не заплатить, ви розумієте?
Один, два, три. Мамо, до мами. А скільки ще часу лишилось є? Не скаже ніхто, Ромео спішить до Джульєти. В Ромео в руках пістолет. Ромео сказати Джульєті хотів. А що? Що хочеш забути, давай, забувай мене. Хочеш любити, тоді не тримай мене. Хочеш забути, хочеш любити, давай. Хочеш забути, давай, забувай мене. Хочеш любити, тоді не тримай мене. Хочеш забути, хочеш любити, давай. А Трускавець? Давай! Велике, велике, велике дякую всім, що ви прийшли, і це відбувається не перший, не другий, не третій, не десятий рік. Дякую, земляки, дякую, молодці. За нас ніхто не зробить нашу роботу. А зараз співаємо разом. Хочеш забути, давай! Хочеш любити, тоді? Хочеш забути, хочеш любити, давай! І ще раз хочеш забути, давай, забувай мене. Хочеш любити, тоді не тримай мене. Хочеш забути, хочеш любити, давай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дякую. Що? Що, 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 що? Треба щось сказати, але все звучить па.